Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Доброго вечора, друзі. Ну що, у нас сьогодні последній ривок. Це у нас последня місія. Последня станція, считайте, ми прибули до вежі. І з цієї вежі в нас все і почалося. З самої першої серії. Ну що, давайте доб'ємо. Це в нас фінальна серія. Вона буде недовга, но буде епічна.
Спину пильнуйте!
Добре. Пильнуємо.
Тут, здається, буде складніше, ніж у бібліотеці.
Нате вам, бро. Давай. Давайте, пацани. Хто, хто? А я з цього боку не тримаю. Ще жива, блін. Тварина. Нате вам туди. А в нас ззаді нападають, блін. Тихо, тихо, бліна. О, ну це, в принципі, та сама катсцена, що була і в самому початку гри.
Демони!
Пора. Гасіть його! Це ще не кінець.
Артем, з тобою все гаразд? Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс! За мною, Артем!
Пішли.
Ні на секунду! Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч!
Та бляха! Я його взагалі-то спереді бачу. Погнали. Біжим, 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 біжим. Що, наверху? Щас, я, щас, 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 відійди, відійди, бо ж не можу стрельнути. Що таке? Чо присів? На. Та блін, а тут три патрона й мало.
Все, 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 блін, а патрончиків нема. Давай, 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 давай. Іди сюди, блін. Блін, на дробовик последній в мене.
Треба забиратися звідси.
Давайте калашом попробуємо. Блін, і тут у нас, короче, голяк.
Вперед, вперед!
Все, нема патрончиків. Йо-майо. Зайшов, зайшов.
Перевір кімнату. Мерщій. Майже влучив.
Ой, та ж ти ж не то нажав.
Буде про що побазікати з хлопцями.
Блін, ну все закрито, ви шо? Тут пусто, тут не відкривається. Дайте патрончиків. Переставай вже, тушись, тушись, давай, давай. О, противогазик. Давай, міняй. Так, аптечки, все. Це ми взяли. Більше мені нічого не треба, да? Так, щас, чекай, я все тут обшмонаю.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Здохні тварини, блін. Та твою мать! Чекай, чекай, патронів нема!
Вперед, вперед!
Та ти шо? Блін, вже й противогаз порвали мені.
Тепер тихо. Пішли.
Ой, а в нас огнемет є. Все, норм.
Тепер треба знайти шлях нагору. Сюди.
А можна я... Ти там це, я попробую залутатися. Ні, сюди не можна. Бо в мене ж нема чим стріляти. Чекай, чекай. Чекай, бро. Ні, нікуди не пускає. Добре.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
І?
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Давай.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
Та ти що?
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
А нас там не розчавить, ні? Твою мать. Ох ти ж, бляха. Ніфіга собі. Оце да.
Гей, Артем, ти в нормі? Фантастика!
Почти.
Ульман, як чуєш? Ми на вежі. Ціль прихована за хмарами. Ми піднімаємося. Прийом. Добре, Артем. Нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Демони! Ховайся!
Сховався. На тобі, тварина, бля. Отут та ми тебе і піджаримо. Ні? Мало? Мало, походу. Хе-хе, ну що?
Воно полетіло! Знайди спосіб сюди дістатися.
Кудою? Де? Ні, ніяк. Хе-хе, піджарив. Опа. Це заберем. Це заберем. Ще одна записочка. Твою мать, як мені... Це що таке, бля? Тварина, йди відси, блін.
Біжи, Артем, біжи!
Біжу, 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 біжу. Куда? Все, все, забіг. Ух. Чітко, блін. Так, о. А, ще один противогаз. А цей вже покоцаний. Блін, а давай ще один візьмемо. Може, це цілий буде. Ну, блін, такий самий. Дайте мені патрончики. Опа!
Забирай, кинь виродку! Киш! Киш звідси!
Де? Куда йти? Чекай, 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 чекай. Тут закрито, да? Закрито. В чому прикол? Куда йти? Сюда? В смысле сюда? Та блін, що це мішає? Понял.
Позаду!
Ай, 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 ай. Іди нафіг, тварина, бля.
Там поряд є драбина. Дуй нагору.
Де, де? Я не бачу. А, все, поняв, поняв. Найшов. Ух ти ж, бліна. Драбина тут, правда. А куди мені? Чекай, чекай. Сюда, поняв.
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів. Продовжуємо підйом.
Твою мать!
На зв'язку.
Здохни!
Мельнику, Мельнику. Стріляй, Артем!
Шмалю, бляха!
Артеме, Мельнику, прийом.
Є! Ти живий? Забили, короче.
От курвисько. Ульман, як чуєш, мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом. Вас зрозумів, полковнику. Прийом. Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні. Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Та ну, що все? Так, ще живий. Щас, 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 я тут перше подивлюся, що тут є. Ну, поки що я нічого не бачу. Так, мені туди. Походу сюди, да?
У нас зовсім немає часу.
Да. А в мене, блін, патрончиків нема. Не поняв. Я щось не так роблю? А, всьо, походу сюди, да? Не, ніфіга не сюди. Поняв, все, все. Я й нагору не подивився, що тут теж є. Куди залізти. Нема тут нічого, пусто. А тут у нас теж нічого. Куди? Так, добре. Сюди. Ось до ця драбина, да? Та ти шо? Давай! Біжи! Ну, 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 ну! Чіпляйся, чіпляйся, чіпляйся! Ай-яй-яй, я провтикав момент.
Тримаю, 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 тримаю. Все, все, норм. Блін. <laughs> Адреналінчик, блін. Так, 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 так. Ух ти ж, бляха, муха. Фух. Оце було трошки жорстко. Так, гра в нас збереглась. Сюди? Ну, думаю, да. Давайте фільтри заберемо. І в нас... Так. Я чуть не поняв. А, ось до. Наверх, наверх. Все, все, все.
Він тут. Він несе смерть.
Хто?
Він прийшов знищити нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Що це було, блін? Так. Нам опять назад. Не, сюди. Так. Тут дуже, дуже світло. Твою мать! Мені реально туди? А, він полетів, все, все, норм. Нема нічого у вас? Є. Є записка последня, походу, да? Куда мені? Нагору. Блін, ну хоч огнемет у мене є. Так. Сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну да, типа сюди. Опля! Ё-моё. Давай, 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 цепляйся, цепляйся, цепляйся. Ох ты ж, ё-моё. Фу. Жму, жму, жму. На, давай, давай. Твою мать. Блін, це, походу, дорога в одну сторону. А куда? Ну, хоч гра збереглася.
Я щось зараз не поняв, що мені по цій штуки лізти? Ні, чекай, не туди. Я не знаю, куди мені. Чи... А, драбина, бляха. О.
Зупиніть його. Знищіть його.
Хто такі, бля? О, ці чорні.
Артем, прийом. Чуєте?
Чую. Так, виліз. Добре. Йо-моє, як тут видно. Все? Це мені сюди?
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
А там, типа, оця фігня вся.
Ми зупинимо тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не можна дозволити йому.
Ого, все, штири.
Ми знищимо його.
Це типа мене щас, да? Що робити? Все, блін, грибочки об'ївся. 100%. Опа. Так, і що в нас тут? Ух ти ж, бляха. А що тут треба робити? Ух ти ж, блін, в мене вже все, в мене вже крутиться голова. Я щось трошки не поняв. А куди це в нас веде? Тобто я тут не впаду, ні? Все одинаково, короче. А смысл? Тут стіна.
Не можна дозволити йому.
Твою мать! Назад, назад!
Ми зупинимо тебе.
Твою мать. Я ж щас, ну... Вставать, що? А, це все, це по сюжету. Це так і должно бути, походу.
<clears throat> Да, ця гра, конечно, я вам скажу, ну. Ого, ого, конечно. Я щось не помню, що я таке колись проходив, блін.
Зупиніть його.
Давайте побіжим, чи що?
Знищіть його.
Ай те, бліна!
Зупиніть його.
Тут закрито? Ні, не закрито. В смислі? Та я по кругу, бляха, ходю. Блін, йдем назад. О, вийшов. Все, чітко. Та йди.
Знищіть його.
Та йди ти, бляха.
Він прийшов знищити нас. Зупиніть його.
О. Здорово.
Не можна дозволити йому.
В смысле? Сюда. Давай, давай, повзи. Чи правильно, чи неправильно, так як я знаю. Короче, йошкін махтрьошкін, бля. Все, відпускають грибочки, ні? Ой, бляха, муха. Ой, бля. <laughs> Я злякався трошки. <laughs> Тю, блін.
Зупиніть його.
Блін, капець.
Не можна дозволити йому.
А що, в смислі? А, йде, йде, ззаді йде.
Зупиніть його.
Так, тут є якась розвилка. Давайте прямо.
Здавайся.
Давайте прямо.
Знищіть його.
Блін.
Здавайся.
Тут ще одна розвилка є.
Він прийшов знищити нас.
Не поняв.
Не можна дозволити йому.
Сюда? Ні, опа! Твою мать! Я не можу, я не туди, воно не пускає. Воно не пускає. Я, походу, не туди побіг. Давайте заново. Я, походу, не туди побіг. Що тут треба робити, куди бігти, я взагалі не в курсі.
Знищіть його.
Давай, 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 давай.
Здавайся.
Щас в другу сторону. В цю розвилочку давайте збігаємо.
Не можна дозволити йому.
Та блін, в цю не можна.
Зупиніть його.
Що, реально туди ні? Ні.
Не можна дозволити йому.
Все-таки нам сюди.
Зупиніть його.
Блін, ну в ці розвилки я впав.
Не можна дозволити йому.
А мо давайте сюди сігану. Та твою мать, я не знаю даже.
Зупиніть його. Не можна дозволити йому.
Ой, бляха.
Здавайся.
Опля. Так.
Зупиніть його.
Блін, там цей тварина. Цей чорний, блін. Давай, давай, стройся, стройся, стройся.
Знищіть його.
А якого чорта воно мене тоді столкнуло?
Здавайся.
Йо-моє. Фу, добіг. Це хто?
Ворогів треба винищувати.
А, це цей з першої серії. Чувак.
Зупиніть його.
Поняв. На один.
Зупиніть його.
Два.
Знищіть його. Ми не дозволимо йому.
Три. Чотири. Все? Здох? Здох, ні? Начебто. Ух. Нормально.
Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
В смысле, все? Ой, а що тут так воно гикане все? Твою мать. Да-да. І нема болота.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – Metro. І ми перемогли.
Ну що, друзі, ось ми і дійшли до кінця Metro 2033 Redux. Не знаю, наскільки ця кінцівка хороша чи погана, але ми її дійшли. Хочу подякувати всім, хто дивився мій контент, хто додивився Metro, підтримував мене лайками, коментом і так далі. Всім дякую і зустрінемося в наступній серії Metro. Всім дякую і всім до побачення.